Так, дуже емоційний матч і супер важливий для двох команд. Да. Ми грали сьогодні з бронзовим призером, наш конкурент, і я дуже задоволений командою, тим характером, да, і жаги до перемоги, яка була в сьогоднішньому матчі. Да. Добавляло, скажімо так, трошки погода додавала нам, да, негараздів, скажімо так, на цей матч, тому що дуже хвилювалися і переживали якраз те, що у нас за неділю три матчі, і зараз в середу кубковий матч він для нас вийшов на 120 хвилин, тому дуже багато уваги приділили відновленню та, скажімо так, розмова з хлопцями, те, що позитив, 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 позитив завжди дає, скажімо так, емоції, да, які потрібні на наступний матч. Тому я дуже задоволений, що хлопці якраз в цьому плані підійшли до ключового матчу, да, в гарному настрої. І, в принципі, да, що стосується гри, було дуже багато боротьби і рівної гри. Да, ми грали до першої помилки. Да. В принципі, в лобових ключових матчах воно так і завжди буває. Тому я вже сказав в інтерв'ю, що в останній грі ми припустилися єдиної помилки і програли Шахтарю. Сьогодні Кривбас припустився і програв нам. Тому, що стосується самої гри, вона була рівна, да, з обох сторон.